Привіт! І з вами Stadnik. В цьому відео я розпочинаю серію відеороликів під назвою Хроніки Альбіону, Літописи BDU, частина перша, початок. Історія гільдії розпочалася в далекому 2020 році, коли ще світ був інший, а не такий, як ви його знаєте тепер. На той час я ще був студентом, саме під час літніх канікул я шукав, що ж пограти, і тоді до мене завітав мій друг, якого ви тепер знаєте під ніком Dex, із цікавою грою Albion Online. З його слів, це була цікава MMORPG із новою на той час для мене механікою. Ultimo і EVE Online я не грав, тому фанати, вибачайте. Грати я почав із 26 липня 2020 року. Дату я підглянув на офіційному сайті в особистому профілі. На жаль, або на щастя, відео про цей час збереглося мало, бо мій старенький ноутбук Lenovo B590 ледь запускав гру. Грати було практично неможливо, але гра була цікавою, тому я хотів поглянути, що і як. До того, як я розпочав своє знайомство із світом Альбіону, Декс із братом, якого ви знаєте під ніком Фуфул, уже награли кілька десятків годин. Почали вводити мене у курс справ, і тоді я захопився збиральництвом, биттям мобів в безпечних землях. Спершу я багато збирав ресурсів, і оскільки я був зовсім не викачаний, то доводилося збирати багато низькорівневого ресурсу, паралельно б'ючи мобів, яких я зустрічав на своєму шляху. Цікаво було, що гра кожного дня на півгодини вимикала сервер на перезагрузку, і потрібно було чекати, поки все оновиться. На той момент сервер був лише один, і гравці з усього світу грали лише на ньому. Погравши кілька годин і назбиравши срібла для створення гільдії, разом із Dex і Фуфул ми створили гільдію Братерство доблесті Україна, обравши тег BDU. На той момент це був 9-й сезон гільдії, але нас було лише кілька людей у гільдії, тим більше ми практично нічого не знали про гру. Кілька днів я при можливості запускав Альбіон, щоб знову і знову поринути у цікавий на той час для мене збір ресурсів, крафт та биття мобів. Цікавою механікою фракцій, коли ще у жовтих землях у бойовому режимі вас могли не лише оглушити, а й забрати усі ваші речі. Тобто це був смертельний контент. Ми ще робили спроби возити серця, возилися із міста до міста, перевозячи різні товари, але в основному це був збір ресурсів. Потім, через те, що мій ноут, м'яко кажучи, не витягував гру, і в силу того, що тоді я мав дві роботи та навчання, гільдію я передав Дексу. Я закинув гру на 2 роки. Що робилося на той період із гільдією, я знаю із слів хлопців. Вони качалися, заробляли срібло, знайшли ще кілька людей у гільдію, деякий час пограли у цій гільдії і також закинули грати.
На жаль, повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року і відновлення активних бойових дій на сході України, атаки по цивільних об'єктах, а також по об'єктах енергосистеми, смерті знайомих і близьких людей залишили свій слід у житті кожного із нас. Це важкий період для нашого народу і важка тема для обговорення. Повернувся я в гру 31 серпня 2022 року. На той момент мені вдалося заробити на комп'ютера, на якому я міг комфортно грати в гру. Не те, щоб гра почала чудово працювати, але суттєво стало краще, ніж грати на попередньому ноутбуці.
Так, банк. У мене там немає нічорта.
Першою справою я пішов перевірити, які речі у мене залишилися. Оглянувши банк, я там нічого не знайшов. Побіг глянути, чи збереглися речі на Гільдійському острові. Там я знайшов якийсь дріб'язок, а також ресурси, які ми колись назбирали з хлопцями разом. Оглянув ратушу на Гільдійському острові, яку ми побудували, як тільки почали грати, і відбувся регулярний перезапуск сервера, потрібно було зачекати півгодини. Далі довелося практично із самого початку розбиратися і знову робити базові помилки новачка. Оскільки я раніше багато збирав ресурсів, вирішив знову почати із цього. Рівень моїх інструментів був низький, я навіть не міг збирати все, що знаходиться в безпечних землях, але вирішив, що варто качати все й одразу, щоб мати можливість збирати кожен ресурс, який мені зустрічається. Хоча це не зовсім було ефективно, але все ж таки результат був. Звісно, поради, як правильно збирати ресурси, я отримав від Екса, який на той момент, граючи раніше, був уже досить викачаний. Час від часу у відкритому світі з'являлися скрині, і в більшості випадків здобич із неї отримав той, хто швидше її відкриє. Інколи за скриню потрібно було боротися або тікати, щоб не бути оглушеним на 3 хвилини.
Невеличким шансом дається ще додатково ресурс.
Поки в гільдії активних гравців було мало, ми утрьох ходили чистити групові підземелля.
Ну, я знаю.
Ну, хавка ще
Звісно, не найкращий вид діяльності в цій грі, але нам було цікаво.
Я нині фармив логіку. А потім ввечері я повтягав все потрошку, щоб купити.
Там було трошки луту і слави, та разом веселіше. Через деякий час вирішили піти на авалонські шляхи, портали яких відкривалися на кожній безпечній локації. Не встиг я добратися до Декса і Фуфла перший раз, як вони вже відкисли.
Що?
В моментах, коли був вільний час, я намагався запрошувати українців у гільдію. Час від часу ловив попередження від модераторів, але результат був того вартий. Потроху люди збиралися. Спроб пофармити скрині в Авалоні ми робили багато, але не завжди успішно. Часто у непідходящий момент до нас забігали і шансів врятуватися було мало. Тоді тема pvp для нас була ще в новинку, але з часом ми вже не тільки тікали, а й давали здачі і продовжували подорожувати шляхами Авалону.
Як мені до тебе
Поступово назбирали все більше і більше досвіду. Спробував я також підземелля для одного гравця, луту там не було ні тоді, ні зараз, особливо у безпечних землях. На той момент я цього не знав, тому все ще пробував і вчився на власних помилках. Хоча віра в те, що там є лут, була, я навіть якось їх чистив у повністю латній броні з булавою, хоча моє спорядження явно для цього не підходило. Інколи, поки Декс чекав арену, і щоб дарма не гаяти час в очікуванні, бігав в зелені данжі, що і я, поки шукало арену. Кілька разів я робив так, як він, зміг спробувати потикати кнопки проти інших гравців і чуть зрозуміти, що таке pvp.
Через кілька тижнів у гільдію вступив Сонатіон, трохи згодом Зісомілка із своїм другом. Це були активні гравці, з якими можна було разом пограти. Часто, щоб не було нудно і для того, щоб новачків познайомитись з грою, ми ходили групою в зелені данжі. В основному це було для того, щоб більше поговорити, а не ефективно пограти в гру. Коли нас ставало більше, ми вже чистили групові підземелля, більш складніші, де здобичі було вже більше, ніж у зелених підземеллях. Хоча ми були новачками і не кожен бос для нас був легким, але з часом ці проблеми зникали. Все те, що я збирав, я спробував переробляти на матеріали для будівництва або крафту спорядження. Те, що мені було не потрібно, я продавав на ринку. Завжди потрібно було виставляти по найнижчій ціні мінус одна монетка, і тоді шанси, що вашу річ хтось купить, значно вищі. Підзбиравши срібла із різних джерел, я купив свій перший прем, що дозволило мені купити острів, на якому я побудував свій перший дім. Далі ми покинули свій альянс Bridgewatch Group і шукали собі новий, продовжували ходити в групіки, прокачуватись і заробляти срібло. Також пробували статичні групові підземелля, але нас там швидко прийняли, і туди ми повернемося ще не скоро. Спробували пофармити групові підземелля в Авалоні, бо здобичі там було значно більше, ніж у звичайних, і практично на нас це вийшло, але непрошені гості намагалися нас задайвити. З першого разу в них нічого не вийшло, і вони втекли. Проте перед самим босом вони повернулися, і, на жаль, до цього вони були підготовлені краще. Результат був таким самий, як і з Стадіком. У хлопців згоріла дупа від таких активностей. Коли не було з ким побігати, я спробував себе у підземеллях для демонів – Карапти. Час від часу я навідувався туди, хоча цікава активність і досить зрозуміла механіка, навіть в неправильному спорядженні, тобто білді, досить було просто перемогти боса. Але так як за десяток разів я не зустрів жодного гравця, я припинив їх проходити. Спробував я і половити рибку. Спочатку було вигідно, але я вмикав постійно бойовий режим фракцій і потім страждав від гравців іншої фракції, тому я недовго цим займався. Також активно розвивав свій власний острів, будував будинки для робочих, вирощував городину і тваринок на продаж. На той час це було вигідно, навіть не витрачаючи свій торговційний фокус, особливий бонус для власників преміум аккаунту. Тиждень ми бігали без альянсу, потім дек вступив у новий. На той момент вибір альянсу не впливав на нашу гру, оскільки ми не сильно комунікували в ньому і знаходились там просто для галочки. Я продовжував бігати з хлопцями, збирати ресурси у чорних землях, які були значно цінніші, бити мобів, особливо тих, які були усилені, за них слави давали більше, прокачувати фракцію бріджа під час війни фракцій, захоплювати форпости з випадковими гравцями. Паралельно у чатах я шукав новачків і запрошував їх у гільдію, хоча навіть якщо вдавалося зловити одну людину в гільдію, на контакт вони йшли погано, хоча я їх розумію. Не до ігор було тоді, але хотілося відволіктися думками хоча б на годинку. На цей час росіяни вже активно били по енергетичній системі України, і навіть ті люди, які були в гільдії, не могли зібратися разом, щоб трошки пограти. Різні були графіки відключень, але це інша тема для відео.
Приблизно на сьомий тиждень після повернення в гру, займаючись збором ресурсів, ми говорили з Дексом про те, що потрібно щось змінювати, адже він не хотів ловити в чаті новачків, щоб зібрати з них гільдію, і про те, що йому немає куди рости у цій гільдії, і те, що ми обмежені у гравцях, щоб спробувати себе в кращій ігровій активності. Після довгих роздумів Декс прийняв рішення передати гільдію BDU мені, оскільки я хотів залишитися. Через деякий час він уже шукав собі нову гільдію, але ми все одно грали разом, коли була можливість, і практично одразу, оскільки я тепер управляв гільдією, покинув наявний альянс і почав шукати, який буде відповідати ідеям гільдії. Наступні 3 тижні минули досить швидко. Я займався звичними справами, які перетворилися на рутину. Збір ресурсів у жовтих землях, догляд острова, биття мобів, щоб отримати більше слави, брати участь у фракційних війнах проти Люму, проти Мартлока. Оскільки електроенергія могла зникати в будь-який момент, я рідко ходив у чорні землі. Хоча хлопці й були в іншій гільдії, але час від часу я з ними разом бігав. Ми шукали чим зайнятися, ловили гангерів просто в відкритому світі і в підземеллях. Коли не вистачало людей, вони ходили з нами по групових, розповідали те нове, що дізналися, тобто ми тримали зв'язок. І тоді я зацікавився твічем і під'єднав свій ігровий аккаунт до нього, щоб за перегляд стрімерів отримувати скриньки із скінами. Дріб'язок, але було цікаво, що випаде із тої скрині. Ще кілька тижнів було все стабільно, групові данжі, коли було із ким в них піти, і збір ресурсів, включно із риболовлею. Також набирав новачків, і так гільдія жила до наступної події, яка відкрила для нас іншу сторону цієї гри. Ми приєдналися до альянсу, який був одним із найкращих в українському ком'юніті, і ми довго були його частиною, але це вже зовсім інший літопис. Ну що ж, перший літопис, який охоплює період від заснування гільдії, перерву, повернення, збору перших братерників до приєднання до нашого третього альянсу, завершено. Якщо хочете дізнатися більше, ви знаєте, що робити. На цьому бувайте, бережіть себе.